Вітаю, друзі! Землетрус. Знову землетрус на моїй рідній Полтавщині. Звідки там почали з'являтись постійні землетруси? Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Отже, друзі, землетрус цієї ночі, за даними Головного центру спеціального контролю, зареєстровано землетрус в районі села Браїлки Полтавського району з магнітудою 3,1 за шкалою Ріхтера на глибині 2 кілометра. За класифікацією землетрус відноситься до невідчутних. Але це вже третій буквально за останній місяць землетрус в регіоні, де землетрусів не було ніколи, від слова зовсім. І фахівці пов'язують це з змінами в землі, пов'язаними з підземними вибухами після влучання російських ракет в нафтовидобувні вишки на Полтавщині. Чи відповідає це дійсності, зможемо з'ясувати вже незабаром. Ми готуємо інтерв'ю з фахівцями по землетрусам, людьми, які вивчають, займаються цією наукою, які можуть сказати, як і завдяки чому викликаються штучні землетруси, і як штучні землетруси потім перетворюються в природні. Руйнується структура ґрунтів і починає трясти. На жаль, таке трапилось на нашій рідній Полтавщині. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.